Яким чином переважно проводять свій вільний час наші діти? Відповідь проста. Біля телевізора, годинами дивлячись популярні мультфільми, які їм пропонують сьогоднішні телеканали. А батьки, радіючи, що таким чином дитина нарешті заспокоїлася і вони можуть зробити щось по господарству, зовсім не підозрюють, наскільки небезпечним є проведення часу біля екрану. Справа в тому, що моделі поведінки улюблених героїв мають величезну привабливість, особливо для молодих глядачів, ще з несформованою психікою і системою цінностей. Тому, коли головний герой улюбленого мультсеріалу є хуліганом або збочинцем, то дуже висока ймовірність, що діти будуть наслідувати його поведінку. До речі, відомий американський психолог Альберт Бандура, що досліджував вплив екрану на масового глядача, стверджував, що навіть одна єдина телевізійна модель поведінки може стати предметом наслідування для мільйонів. Отож, давайте розглянемо, що показують нашим дітям в улюблених мультсеріалах. Шрек. Хто з дітей не знає головного героя одноіменного мультфільму «Шрек»? Він веселий і зелений, живе собі в своєму болоті з жінкою і дітьми. На перший погляд нічого поганого. Шрек – це огір. Однак мало хто знає, що в кельтській міфології це страшні і злі велетні-людоїди, які жили переважно на болотах. З кісток своїх жертв вони виготовляли трофеї та талісмани, якими прикрашали своє житло і самих себе. Також варто підмітити, що в цій антиказці не жаба стає царівною, а навпаки, царівна перетворюється в зелену нечисть. Окрім того, ця головна героїня наділена атрибутами гніву, жорстокості та злості.
Від її співу роздувається, тріскає і таким чином помирає пташка. А з її майбутніх діточок головна героїня смажить яєчню. І все це подається смішно та заразливо, хоча насправді йдеться про жорстокість. Сучасна антиказка «Шрек» подає дітям здеформовані цінності та нав'язує нові стереотипи поведінки головних героїв. Головна героїня та інші жіночі персонажі цього фільму, як, наприклад, Білосніжка, ведуть себе як чоловіки, жорстоко б'ються, смакуючи цей процес. Ким виростуть наші діти, наслідуючи таких чоловікоподібних жінок? Також зверніть увагу на пропаганду збочень, тобто транссексуала, що одягнений у жіночий одяг. Окрім того, Руперт Еверетт, що озвучував прекрасного принца, відкритий гомосексуаліст. Кінокорпорація DreamWorks, що випустила цю картину на екрани, заявила, що послання цього фільму – це заклик до толерантності. Однак тут йдеться про толерантність до гомосексуалізму і всяких збочень. Тому й не дивно, що у фільмі немає традиційної сім'ї. Осел живе з драконицею та мають дітей-мутантів, а огр Шрек із принцесою. Батьки Сполучених Штатів Америки обурені, що трансвестити і трансгендери стають новими героями, на яких мають рівнятися їхні діти. Американська організація «Коаліція традиційних цінностей» попереджує батьків щодо небезпеки збочень, які пронизують весь фільм.
А где Дорис? Что, в отгуле?
Ей тут не рады, как и тебе.
Он, конечно, гад и все такое, но я от его взгляда плавлюсь, как пломбир под июньским солнцем.
Дійсно, коли збочення подаються дітям у формі забави та гумору, то тим самим руйнуються в душі дитини всі природні границі, і тоді дитина приймає збочення як норму, а це є злочин. Тому мультфільм «Шрек» мав би бути заборонений в Україні, щоб діти були захоронені перед пропагандою збочень, яку приносить із собою зелене чудовисько.
Мультфільми Уолта Діснея. У 1996 році Американська асоціація захисту сім'ї закликала християн США бойкотувати компанію Walt Disney. Йшлося про велику кількість мультфільмів, де була згадана пропаганда гомосексуалізму, знущання над вірою, порнографія та інші жахливі речі, такі як насильство, наркоманія, педофілія, лихослів'я, висміювання образу матері та сім'ї. Що ж подають нам діснеївські мультфільми? У діснеївських мультфільмах деформується образ жінки, яка, на відміну від вітчизняних мультфільмів, має далеко не умовну красу, а чіткі фізіологічні форми, на які аж ніяк не потрібно фокусувати дитячу увагу. Окрім того, у мультфільмах для маленьких глядачів показані сцени відверто непристойної поведінки. Зовсім нещодавно вчені з'ясували, що мультфільми Діснея впливають на хлопчиків так само, як порнофільми на дорослих чоловіків. Про це повідомляє Micnews.com. Дослідники відзначили, що любов до діснеївських мультфільмів, де всі персонажі зображені з досконалими формами та легкими вигинами, поступово переростає в любов до порнофільмів. Підлітки починають захоплюватися подібними картинками, починаючи з 12 років. Також відомо, що компанія Walt Disney організовує гей-дні на своїй території у Діснейленді. Ці заходи стали збоченою традицією. Компанія офіційно підтримує гомосексуалістів. Також, якщо переглянути образ матері у діснеївських мультфільмах, то жінка-матір переважно висміюється. В одному із досліджень експерти констатують факт, що вони не зустріли жодної матері, яка була б молодою, повною сил, красивою, щоб викликало у маленьких глядачок бажання її наслідувати.
Наприклад, у мультфільмі «Красуня і чудовисько» матір зображена також як негарна, немолода жінка з рисами ненависті та роздратування, а на руках у неї чи то поросята, чи людські немовлята. Одразу й не розбереш. Більш огидний і непривабливий образ матері важко собі уявити, оскільки він поєднаний із зовнішністю розлюченої свиноматки. А на задньому плані прекрасна молода дівчина. Це все вкладає у підсвідомість. Хочеш бути гарною та молодою? Не народжуй дітей. Це викликає в дітей відразу до материнства та багатодітності. Також діснеївські мультфільми закладають у свідомість дитини насильство та прагнення наслідувати супергероїв, які легко розправляються зі своїми ворогами найрізноманітнішими способами, їх умертвляючи, розстрілюючи, підриваючи, розрізаючи на частини, спалюючи у вогні, топлячи у воді. У міру дорослішання дитина звикає до насильства як до наркотика, набуваючи потреби бачити і відчувати все нові й нові порції насильства і вбивств. Однозначно, що мультфільми Уолта Діснея негативно діють на психіку дитини і процес здорового виховання. До речі, часто ми можемо почути, що сьогоднішні діти не лише не люблять читати, але й не люблять слухати, як їм читають. У чому ж справа? Справа в тому, що діти, які багато часу проводять біля екрану, одержують і слово, і образ одночасно. Тому у них не розвивається уява, тобто спосібність перетворити слово в образ. Тому сьогодні, коли вони чують казку, їм важко уявити дану картинку, і тому вони не хочуть читати і навіть не хочуть слухати. А це означає, що у дітей немає повноцінного розвитку. Мультсеріал «Сімпсони». Скандальний багатосерійний мультсеріал «Сімпсони» – це відкрита насмішка над інститутом сім'ї, де всі персонажі зображені з жахливими обличчями, ротами, наче дзьобами, та випукленими, наче у наркоманів, очима. Вона складається з туповатого батька Гомера, його дружини Мардж,
Tectonique avec toi, mon petit cœur.
та їхніх дітей Барта, Ліси і Мегі. Цей серіал насправді є прямою пропагандою жорстокості, наркоманії та заохочує до хуліганської поведінки щодо батьків та родичів. У взаємних відносинах в родині Сімпсонів бракує основних принципів, на яких будується родина – пошана до батьків, вічливість, любов, жертвеність. Замість цього є дерзкість, хуліганство, егоїзм, цинізм та насилля, яке подається як норма. Діти дуже скоро копіюють поведінку головних антигероїв, і в них таким чином створюється викривлений образ про родину. Окрім того, Сімпсони пропагують гомосексуалізм.
Oh, I love you, Homer. Oh, I love you too, Homer. Oh.
Головний персонаж Гомер став так званим священником в інтернеті, щоб укладати одностатеві шлюби за гроші. До речі, американська індустрія розваг знаходиться під величезним впливом гей-активістів, які використовують телебачення, фільми для просунення своїх інтересів, зокрема висміювання та знищення сім'ї. Проти цього жахливого фільму, що призводить до росту збочень та молодіжної злочинності, неодноразово виступала батьківська громадськість Сполучених Штатів та Росії. Також у грудні 2008 року в Австралії одну із серій «Сімпсонів» суддя визнав дитячою порнографією. У тому ж році серіал «Сімпсони» був усунений з венесуельських телеекранів, адже спричиняв поганий вплив на виховання дітей і молоді. До речі, у 2008 році були спроби обмежити перегляд цього мультсеріалу і в Україні. Сьогодні ми повинні сказати своє рішуче «ні» трансляції «Сімпсонів», спецпроекту, що приводить до руйнування нації. Футурама. Відомим серед українських дітлахів є і американський мультсеріал «Футурама», якого, як і «Сімпсонів», створив американець Меттью Грюнінг. Головний герой – це цинічний робот-збочинець Бендер, улюблений вислів якого «Поцілуй мій блискучий металевий зад». Він курець, алкоголік, що отримує енергію зі спирту, ненавидить всіх людей, окрім Фрая і Ліли. Фрай – невдаха, розвізник піци, Ліла – одноока дівиця, дитина мутантів.
Сюжет мультфільму поставлений на збочених статевих відносинах між роботами та людьми. Наприклад, у шостому сезоні є серія про те, як суспільство протестувало проти узаконення шлюбів між роботами та людьми при цьому, що гомосексуалізм у цьому суспільстві вже давно узаконений. Врешті-решт шлюб узаконили та ще виявили бажання узаконювати гомосексуальні шлюби між роботами. На що перетворяться наші діти, дивлячись такі мерзоти? Чи не в таких подібних збочених роботів-трансвеститів з вбитою душею? Гріфіни. Гріфіни – американський мультсеріал, який є наступним антисімейним спецпроектом. У цьому мультфільмі часто вживаються нецензурні слова, в деталях показуються такі негативні явища, як наркоманія, алкоголізм, проституція, а також різні збочення.
That tattoo on your lower back.
I don't know, Peter. Have regular sex with you whether you like it or not.
No!
You like eating red carpet, tough guy?
Yes!
I want you to wear me like a pink.
У Гріфінах розповідається про пригоди батька Пітера Гріфіна, його дружини Лоїс та їхніх дітей, дочки Мег, товстого і невихованого сина Кріса та однорічного сина Стьюї, що нібито є гомосексуалістом та мріє панувати над цілим світом. Тут варто відмаскувати задум ідеологів мультфільму, які на прикладі маленького Стьюї хотіли закласти у підсвідомість глядачам, що гомосексуалізм є нібито вродженим. Як з наукової, так і з медичної точки зору це абсолютна неправда. Гомосексуалізм не є вродженим, а завжди був і залишається психічним захворюванням особистості. Окрім гомосексуалізму, у Гріфінах пропагується також і транссексуалізм, про що свідчить те, що всі члени цієї сім'ї хоч раз з'являлися в одязі протилежної статі. Також в їхній сім'ї живе пес-педофіл на ім'я Брайан, який говорить і ходить на двох лапах, п'є віскі, чіпляється до малолітніх дівчаток у барах. Декілька раз на цей мультфільм подавали до суду в США, а у 2005 році на Гріфінів та Сімпсонів подавав скаргу до суду російський адвокат Ігор Смиков, який вказав, що ці мультфільми приводять до моральної деградації, заохочують до вживання наркотиків, насилля і пропагують гомосексуалізм.
You got
Південний парк. Саутс Парк.
Американський багатосерійний мультфільм «Південний парк» – це жорстоке висміювання традиційних способів поведінки, брудна пропаганда насильства, наркотиків та всіх збочень. Також у серіалі відкрито насміхаються над християнською вірою. Основу сюжету складають пригоди чотирьох хлопчиків-школярів та їхніх друзів, що живуть у маленькому містечку Саут Парк, штат Колорадо. На протязі всього серіалу ці школярі демонструють нам надзвичайно жорстоку та збочену поведінку. Не менш жахливим способом зображені і батьки головних героїв. Батьки виставляються недорозвиненими, алкоголіками, деспотами, гомосексуалістами, а матері – істеричками, проститутками, порнозірками, вбивцями і так далі. Тож не дивуймося падінню сімейних цінностей в тих країнах, покоління яких виростало на подібних мультфільмах. Страхітливим є і висміювання вчителів.
Спасибо за доклад, Эрик, но задание было по культуре стран Азии, и ты получаешь заслуженную двойку.
Шкільний вчитель Герберт Гаррісон зображений гомосексуалістом.
Ой, красавчик, спасибо большое. Может, заглянешь к нам попозже в гости? Ну, знаешь, я подумал, можно включить музыку, зажечь свечи, посмотрим видео, отшлепаешь мазохиста по его упругой попке.
Шкільний кухар Джер Макелор часто співає дітям пісні про менструальний цикл, статеві органи, проституток та інше. Окрім того, гомосексуалізм та інші збочення пропагуються у серіях «Великий Ел Гомосек та його гомояхта», «Пі зацікавлений», «Педіки Саут Парку».
Привет, малыш, я Голубой Эл. А, я так рад, что ты пришел сюда, в мое убежище для голубых животных. А здесь все твои друзья. Ты хочешь жить с нами? Мы голубые, и это нормально. Голубой цвет счастья, счастье голубого. Мы забыли несчастье какого цвета. Мы голубые, и это нормально. Нормально быть голубым. А ну что скажешь, Стэн?
Круто!
Неймовірна нахабність режисерів цього збоченого мультсеріалу досягає апогею у серії «Картман вступає в Намбла». Йдеться про відкриту пропаганду найвідомішої педофільної організації «Намбла», членами якої є тисячі гомосексуалістів. До речі, її девіз «Секс до восьмирічного віку, інакше потім є пізно». Отож, в цій серії розповідається про те, як один із хлопчиків вступає до цієї організації педофілів, а також фотографується майже голим для того, щоб показати, що педофілія – це нібито вже норма.
Сначала я бы хотел услышать, как продвигаются дела у наших новых пар. Патрик? Я познакомился с восьмилетним мальчиком по имени Баттерс. Чудесный ребенок, чудесный.
Ну да, я типа такой, наверное.
У нее кожа нежнее шелка.
Цей мультсеріал має бути повністю заборонений в Україні як такий, тому що принижує честь і гідність християн, відверто висміює сімейні та традиційні цінності. Фільм «Південний парк» цілком недопустимий не тільки для дітей, але також для дорослих, адже з дорослих він робить педофілів, а з дітей – маленьких збочинців. Сьогодні кожен з нас повинен сказати «стоп» цьому широкомасштабному мультиплікаційному засиллю порнографії та насилля, спрямованому на руйнування української нації. Український народ завжди відзначався високою моральністю та духовністю. І саме завдяки моральним принципам, християнським цінностям та міцній родині, незважаючи на всі труднощі, вистояла наша держава. А сьогодні ми своїми руками руйнуємо наші сім'ї. Адже через телевізор та усі ці мультфільми пускаємо до себе в дім насильників, збочинців, хуліганів, демонів, проституток, наркоманів і дозволяємо їм так звано виховувати наших дітей. Отож, що може зробити кожен з нас? Насамперед ви, як батьки, повинні пояснити дітям небезпеку даних мультфільмів та натомість запропонувати їм гарні вітчизняні мультфільми, які навчають дружби, любові, вірності. Окрім того, заохочуйте своїх дітей до активного проведення вільного часу, відвідування гуртків, заняття спортом. Читайте разом книжки. Взагалі, психологи рекомендують, щоб дитина до 4 років, а це період дозрівання 80% структур мозку, взагалі не дивилася телепередач. Після 6 років спілкуватися з телевізором можна не більше 1 години на тиждень, від 10 до 16 років не більш 2-3 годин на тиждень. Окрім того, робіть конкретні кроки, щоб на державному рівні зупинити це мультиплікаційне жахіття. Трансляція цих мультфільмів є порушенням статті 7 Закону України про захист суспільної моралі, тому пишіть відповідні звернення в Національну експертну комісію з питань захисту суспільної моралі або депутатам Верховної Ради про заборону цих небезпечних мультфільмів. Зразок листа і детальніші інформації можете знайти на веб-сайті.
Зверніться до керівників школи, дошкільних закладів з проханням озвучити інформацію про небезпеку мультфільмів на виховних годинах чи масових заходах. Також важливо проінформувати директора дитячого дошкільного закладу, щоб у даному закладі не використовували іграшки чи іншу продукцію із зображенням небезпечних персонажів. Ви можете звернутися і до продавців та до керівників магазинів, де продаються іграшки, розмальовки, футболки, зошити, надувні кульки з символікою персонажів небезпечних мультфільмів Губки Боба, Шрека, Сімпсонів та інших антигероїв з вимогою не продавати і не поширювати цю продукцію в Україні. Окрім того, не купуйте ці товари своїм дітям. Здорове виховання є найбільшим скарбом для щасливого майбутнього людини. Не дозвольте, щоб ваших дітей виховував телевізор, з якого ллється різний бруд і збочення. Наші діти – це наше майбутнє. Захистіть своїх дітей!